Це коридор на другому поверсі колегіуму, що по вулиці Пересопницькій у Рівному. Ще донедавна саме тут і проводили заняття фізкультурою.
Там двері, викотиться може все. І багато чого іншого може статися.
Та сьогодні у Єви та її однокласників свято. У колегіумі урочисто відкрили гімнастичну залу. На неї чекали тут понад півстоліття. Відтепер скористатись цим спортивним приміщенням у холодну пору року мають можливість триста п'ятдесят школяриків. Оплатив ремонт міський бюджет. Втім, облаштували в колегіумі не лише залу.
Сам об'єкт він має три елементи. Це є спортзал із приміщеннями допоміжними, це є протирадіаційне укриття під школою, бо це вимога, яка зараз є, і це є протипожежна сигналізація. Це три в одному виходить. Тому весь об'єкт коштує два і чотири мільйони гривень.
Таким чином, у Рівному залишився лише один навчальний заклад, де є проблеми зі спортивними спорудами.
Залишилася ще одна школа, це десята школа. На сьогодні ми виготовляємо, закінчуємо виготовлення проєктно-кошторисної документації. Там буде дві частини, буде спортивна зала і гімнастична зала, і дві майстерні для трудового навчання.
А поки діти в десятій школі лише мріють про гімнастичну залу, маленька Єва насолоджується простором у щойно побудованому приміщенні свого рідного колегіуму.
Тут багато місця.
Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».